Кандидат у президенти США Дональд Трамп дав інтерв'ю мільярдеру Ілону Маску. Відбулося це у прямому етері соціальної мережі Х. Під час розмови Трамп згадав бесіду з Владіміром Путіним та сказав, що намагався відмовити диктатора від вторгнення в Україну у 2022 році. Тільки от про те, що вторгнення і анексія Криму відбулася ще у 2014-му, він чомусь не згадав. А у повномасштабному наступу Росії він звинуватив Джо Байдена.
I said to Vladimir Putin, I said, don't do it. You can't do it, Vladimir. You do it, it's going to be a bad day. You cannot do it. And I told him things that what I do. And he said, no way. And I said, way. And it's the last <laughs> time we ever had the conversation. He would never have done. I got along well with him. I hope to get along well with him again. Getting along well with them is a good thing, not a bad thing. I got along well with Kim Jong-un.
Крім того, Трамп зазначив, що заміна Джо Байдена на Камалу Гарріс – це незаконний державний переворот, а нову кандидатку від демократів він вважає більш некомпетентною за нинішнього президента США.
Вона не дала жодного інтерв'ю з того моменту, як почався цей обман. Кажіть, що хочете, але це був переворот. Це був державний переворот президента США. У них є ще 5 місяців, щоб щось зробити, але вони нічого не роблять. Це все балачки, вона некомпетентна і він некомпетентний. Чесно кажучи, думаю, що вона більш некомпетентна, ніж він.